Більше про наслідки та про допомогу, яку можна отримати, дізнаємося від командира загону швидкого реагування Українського Червоного Хреста у Запорізькій області Віталій Цибарєв з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пане Віталію.
Вітаємо.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, про, про те, як Червоний Хрест працює на місці влучання, які зараз вони роботи там виконують.
А, ну, дивіться, працює, треба поділити роботу Червоного Хреста на дві а, частини. Перша – це в момент, ну, після влучання, тобто а, виїжджає загін швидкого реагування, надає першу домедичну допомогу, якщо потрібно, там транспортує до лікарні і надає психологічну допомогу, першу психологічну допомогу, а, робить обхід будівель, ну, тобто пошук постраждалих. І є другий етап надання допомоги, це вже зачасту зранку, коли виїжджає група там обласної організації, можливо, спільно з загоном швидкого реагування, проводить перепис населення, ну, тобто кому яка допомога потрібна, і після цього проводиться видача гуманітарної допомоги на місцях влучання.
Події другий етап, так, допомоги людям.
Зараз, да, йде другий етап, тобто вже виїхала група, яка на місцях збирає потреби і е, видає там плівку, тарпулін, е, там ю ес бі-пліти, е, набори різні, там є набор для надзвичайних ситуацій, є набор гігієнічний, ну, тобто різні, кому яка допомога потрібна.
Наскільки зараз важливо також психологам на місці надати людям допомогу, чи є взагалі така потреба?
Ну, психологи завжди є потреба, тому що люди зазвичай, ну, от ми коли приїздимо вночі, вони, можливо, навіть не одразу а, проявляється це, але вже в якийсь момент, коли там адреналін відпускає, десь там через дві, три, п'ять годин починають стресові стани у людей, і там вже потрібно працювати фаховим, ну, більш професійним психологом. Тому що ми надаємо там першу психологічну допомогу, а вже люди, які мають більш фахове направлення, ну, тобто поранку працюють у нас.
До речі, ви так звернули увагу на те, що от є перша психологічна допомога одразу, коли от подія сталася, коли працівники Червоного Хреста прибули на місце, допомагають людям. І випадки, коли, як ви сказали, адреналін відпускає, ви залишаєте контакти людям, куди вони потім можуть звертатися? Чи це працює як гаряча лінія, чи можете трохи розповісти про це?
Ну, дивіться, ми намагаємось зробити як? Тобто першими реагує загін швидкого реагування, після уїзду е, загону прибуває обласна організація, і в її складі є е, Пе Ес Пе, ну, тобто більш професійні в цьому плані люди, які надають допомогу. І вони залишаються там до закінчення аварійно-рятувальних робіт. Ну і додатково, якщо є потреба, то можуть дати і контакти, куди звернутися людям а, після того, як там а, закінчення аварійно-рятувальної роботи, де, можливо, там з дітьми можуть попрацювати, а, якщо є така потреба.
А чи
Або звернутися в обласну організацію, там підкажуть а, дані, ну, тобто, куди звертатися.
Чи вистачає наразі для вас і для людей, точніше, команд Червоного Хреста, самих людей, які можуть надати допомогу? Чи є потреба зараз у тому, щоб mm. доєднувалися і допомагали більше саме своїми руками, людськими ресурсами?
Ну, дивіться, ну, по, суто по волонтерам є дуже велика нестача в плані чого. Ну, зрозуміло, що мобілізують багато людей, багато поїхало. І, ну, по загону швидкого реагування, те, що я можу вам сказати на зараз, тобто нестача колосальна, підготувати одного волонтера, який зможе працювати на місці прильоту, потрібен певний час. Ну, тобто, зазвичай це там від трьох місяців і більше. А, і, ну, тобто, це не так, що ви прийшли і в перший же день ви можете надавати першу допомогу, чи вас допустять до а, аварійно-рятувальних робіт. Тобто ви маєте пройти певні а, вишколи, певні навчання, і тільки після цього. Тому не всі, по-перше, волонтери витримують ці навчання, не всі розуміють спочатку, куди вони потрапляють. Ну, тобто вони думають, там переніс два кирпичика і ти став героєм. Але для того, щоб тебе допустили до переносу цих кирпичиків, треба пройти певні навчання з безпеки, з надання допомоги, з, ну, і так далі.
Але це все, ці навчання забезпечує, так, Червоний Хрест?
Тому, ну, взагалі потреба колосальна.
І скільки часу може піти на такі навчання?
Так, так, так. В основному це близько трьох місяців. Ну, це до загону швидкого реагування, тобто якщо ви хочете стати волонтером загону швидкого реагування, це приблизно три місяці.
Ну, власне, для тих, хто в Запоріжжі хоче доєднатися до допомоги людей, можуть переходити на сайт ресурси обласного товариства Червоного Хреста і доєднуватися до команди.
Да?
А ще скажіть, кого саме найбільше не вистачає?
Да.
Саме фахівців а, таких вузьконаправлених спеціальностей, психологів, чи взагалі людей, яких а, потрібно і десь задіяти інколи в розборі завалів, інколи ще якусь роботу доручити таку?
Ну, не вистачає водіїв, по-перше, тому що, ну, більша частина автівок – це а, мікроавтобуси, ну і плюс ми ж займаємось не тільки а, допомогою на місцях влучання, ми займаємось доставкою гуманітарної допомоги там в прифронтову зону, евакуацією з прифронтової зони. Ну, тобто скрізь потрібні водії, ну, тобто люди, що можуть керувати різним транспортом.
Ну і П С П теж дуже потрібний напрямок, і у нас проходять постійні навчання. Тобто, якщо людина для себе обрала, що вона хоче надавати суто психологічну допомогу, взагалі не питання, ну, тобто ми її направимо в навчання саме по першій психологічній допомозі, і вона буде тільки на ній спеціалізуватися. Хоче людина працювати руками на місці прильоту, ну, точніше, після вже як завершення аварійно-рятувальної роботи, щоб розгрібати завали, таку можливість ми теж можемо надати, там, укомплектувати людину там перчатками і захисними якимись засобами для того, щоб вона не поранилась на місці роботи.
Ну і одна сторона – це люди, інша – це матеріаль, матеріали для допомоги, тому що ви згадували, що люди потребують і гуманітарної допомоги у певних випадках, навіть на місцях обстрілів. Чи можете розповісти, чи достатньо таких матеріалів? І коли ми говоримо про саме матеріальну допомогу, про які це речі?
Ну, дивіться, дуже різні ситуації бувають. Ну, скажімо так, ну, є пошкодження там, де просто вибиті вікна, а є пошкодження там, де людина втратила повністю оселю, ну, тобто їй нема більше куди повертатися. Для тих, які там ушкоджено приміщення, але воно залишилось ціле, видається там плівка спеціальна для того, щоб закрити вікна, або ю ес бі-пліти, там гігієнічні набори, харчові набори на перший час, щоб людина мала з чого приготувати, або є навіть е, денні раціони, в сенсі, е, як от е, денний раціон, там перше, друге, третє, щоб людина е, сразу готову їжу споживала, ну, тобто коли нема можливості готувати. І вже більш, ну, скажімо так, розширена допомога, є так звані спальні комплекти, це там розкладна кровать вже йде з додатковими там ковдрами і так далі, щоб людина, навіть якщо її переселили в якесь інше там гуртожиток або щось, мала на чому спати, чим вкритися, ну, тобто хоча б мінімальні потреби були забезпечені. Додатково там є павербанки, бувають, ну, іноді приходять для роздачі. Тобто різні, скажімо так, не можна сказати, що все є постійно, тому що потреба дуже колосальна, там приходить тисяча листів ю ес бі, вони можуть розійтися за два дні, і, ну, тобто це ж ситуація складна, тому нема, нема можливості закрити всі потреби людей.
Ну і
Намагаємось, наскільки це можливо.
Ну і за теперішніх безпекових умов, коли майже щодня є повітряні загрози щодо Запоріжжя, Запорізької області, то ми розуміємо, що матеріали такі потрібні. Дуже вам вдячні і вашій команді за роботу, за те, що доєднались до нашого ефіру і розповіли про ситуацію і наслідки обстрілу в Запоріжжі.
Дякую.
Віталій Цибарєв, командир загону швидкого реагування Українського Червоного Хреста в Запорізькій області, був з нами на зв'язку.